Вітаю на українському корті. Сьогодні починаємо підсумовувати тенісний сезон дві тисячі п'ятнадцять. Як відомо, історію творять особистості, не є виключенням і теніс. Півстоліття свого життя присвятив йому Олександр Карпенко. Гравець, тренер, наставник цілої плеяди українських тенісистів. Наприкінці жовтня метр пішов з життя, залишивши по собі світлий, масштабний, талановитий відбиток в історії нашого спорту.
Тренер — это, я не знаю, как, ну, не знаю, в нашем виде спорта это отец родной.
Это божий дар, когда тренер э, все-таки не себя ставит выше, выше личности, а все-таки дает личности проявиться.
Тренер, вот он, он и сильный, он и умный, он и мудрый, и в то же время очень-очень-очень добрый. Он очень любил своих учеников.
Олександр Федорович Карпенко був фанатично закоханий в теніс. Не у перемоги, славу чи самореалізацію, у саму гру. П'ять тенісних поколінь, які наставник виростив за п'ятдесят років у тренерської кар'єри, як один запевняють, у першу чергу він був другим батьком. Батьком найзірковішої плеяди тенісистів України.
У меня был мой отец и два крестных папы, которые меня э, вывели во взрослый теннис. Это сначала Конорюков Николай Юрьевич, и в основном это э, Карпенко Александр Федорович, который, вот я же говорю, который э, дал мне технику, который мне дал э, тактику.
Карпенко відрізнявся від багатьох тренерів своїм дуже спокійним та легким характером. А його учні виборювали історичні перемоги на Кубках Союзу, всесоюзних спартакіадах, змаганнях, де звитяга традиційно мала залишатися за московськими спортсменами. Але коли справа доходила до тенісу, український тренер не зважав ні на що. Його головним пріоритетом завжди була гра.
То, что мягкий был где-то по складу характера, да, но когда это касалось э, тенниса, то он мог и заставить, и, и даже жестко поговорить, и, скажу так, и он не любил собрания, и я тоже, вот, как бы его ученик, я ненавижу собрания, но и собрания проводил, ну, всякое бывало. Поэтому я думаю, что просто э, с- с- про Александра Федоровича можно сказать, что я думаю, что идеальный баланс, скажем так, был между вот, да, где-то и погладить, и где-то заставить.
Підопічні Карпенка грали за збірні Союзу та України у матчах Кубка Девіса. До нього дослухався капітан радянської команди, відомий своїм норовливим характером Шаміль Тарпіщев. Без батога Олександр Федорович вмів довести свою думку та мотивував. Виховував спортивний азарт, а не безпринципну жагу до перемоги.
Моя Наташа, самый простой пример. Ей было, ну, я не знаю, она, наверное, была, наверное, может быть, в седьмом классе, вот так, в восьмом классе. Но Александр Федорович уже ж такие ученики, вы же знаете, и Поляков, и Гримальский, и этот вот, и Кто был там Харченко Юра, и Тютин, который в Америке. Ну, в общем, хорошая плеяда. Но Александр Федорович проводил тренировку вот на этом же корте. Вот. И ей попасть на тренировку к Карпенко, это было за честь. И когда он ее взял на тренировку, вот, конечно, она старалась изо всех сил.
Он не по росту нас ставил. Вот когда мы разминались, бегали, он ставил так, вот ты там больше, там быстрее, сильнее, там, ты первый потом-то. Я где-то начинал где-то с предпоследних мест. Вот, но мне так хотелось быть первым в строю. И прошло где-то несколько лет, и он так говорит, так, перейди, так, ты поменяйся с ним, ты с ним. И вот я так как бы дошел до, там, первый, второй был, первый.
Тоді ж у вісімдесяті Карпенко започаткував на теренах Союзу популярний нині тімбілдінг. Але тоді це не було частиною корпоративної системи. Скоріше клуб за інтересами або навіть простий сімейний відпочинок дуже багатодітної родини.
Александр Федорович тогда жил там в Беличах. Мы собирались в воскресенье, вот в такой же день, такая же погода, мы бегали кросс, то есть это был у нас день отдыха. Мы бегали кросс, занимались метанием, и, а потом собирались, делали шашлык, вот так в парке, в лесу, и общались, играли в футбол, ели шашлыки, и потом расходились. Вот такой у нас был день отдыха, и это был целый день, он был с нами, то есть он проводил свои дни отдыха. Вот это, это, была его, это был его семейный круг.
Мы по сей день все дружим, вот там Долгополов, там старший, младший, но мы все там, вот некоторые за границей, там вот Гримальский, например, Сергей, в Италии, но мы поддерживаем отношения всегда и встречаемся. Вот это все Александр Федорович нас как бы сплотил.
Об'єднувати хороших, талановитих людей навколо себе – це один з численних талантів Карпенка. А як мудрий наставник своїх найсильніших в Україні тенісистів, він виводив на корт один проти одного, незважаючи ані на вік, ані на стать.
Он как раз создавал здоровую конкуренцию внутри нашей группы. Вот это очень, это, я считаю, это его большая заслуга. И вот, вот этим и отличался как раз э, теннисный клуб «Антей».
Саме Олександр Федорович започаткував у клубі заводу Антонова дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву, яка функціонує і нині. Ця школа стала злетною смугою для найуспішніших тенісистів України. Від Сергія Гаркавого, Юрія Черепова, Сергія Гримальського, Дмитра Полякова, Олександра Долгополова до Наталі та Андрія Медведєвих, Ореста Терещука, Лесі Цуренко та багатьох інших.
Я, например, как тренер у него, ну, как бы училась, и он меня закалял. Вот, допустим, если он говорил, если Наташа там не вариативная, она очень силовая, ей нужно то, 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 иначе она играть не будет. Андрей медленный, ему нужна физподготовка, он такой понимает игру, но он такой, вот, и он тоже не будет играть, если это не сделать. И вот это, вот это, знаете, главное, руки мы не опускали, и все это делали, делали. И, ну, собственно говоря, он подмечал, что нужно каждому из спортсменов. Это очень великое качество.
А велике серце Карпенка, здавалося, просто не мало меж. Звісно, більшу його частину займала рідна родина, яка закономірно також жила тенісом. Дружина Любов Сергіївна, яка не мала ніякого відношення до гри, все ж стала тенісною мамою для усіх вихованців Карпенка. А діти Олена та Олександр, як і батько, майстри спорту України з тенісу. Олена зробила кар'єру на спортивному телебаченні, а Олександр, який ще й майстер спорту міжнародного класу, продовжує справу тата і з успішного гравця перекваліфікувався на тренера. Така ж доля чекала і на багатьох зіркових вихованців Карпенка. Найбільших успіхів у якості наставника досяг один з улюбленців метра Олександр Долгополов. Він був коучем екс-четвертої ракетки світу Андрія Медведєва. Він же тренує і чинну першу ракетку України Олександра Долгополова-молодшого.
Всегда он находил какие-то у меня проблемы, что мне надо исправить, <laughs> что мне надо сделать, поэтому, ну, как-то я старался прислушиваться, тоже задумываться, прав, не прав, то есть всегда все равно сам думаешь, э, то есть э, реально ли это так, но я всегда прислушивался, то есть он э, тренировал папу, то есть я знал его с, там, с малых лет.
Долгополов младший, ну, скажем так, теннисный внук Карпенко. Ну, наверное, так.
А легендарна Ольга Калмикова, яка стояла біля витоків українського тенісу, була для Олександра Карпенка, а також для Дмитра Бабія та Германа Беньямінова тенісною мамою. Наставником, який прищепив неосяжну любов до спорту та безмежну віру у таланти.
Жаль, что такие люди уходят от нас, и она могла много еще больше, больше передать всем нам свои знания, свой опыт, свою игру.
Іронічно, що слова Олександра Карпенка про свою наставницю стали актуальними і для нього. У свої сімдесят п'ять він з ентузіазмом молодого хлопця бігав по корту, був щедрий на поради і зберігав у собі цілу епоху становлення та розквіту українського тенісу. Тренер до останнього вірив у вітчизняні таланти і вважав, що краще за наших тенісистів бути не може. Це він неодноразово доводив зі своїми учнями на радянських та міжнародних аренах.
Ему, наверное, тяжело было все это смотреть, потому что Украина все-таки до девяностых годов после Москвы, ну, наверное, была вторая по теннисному как бы развитию. Ну, мы, наверное, сам, сами все виноваты. Как-то тренера все разъехались, да? Каждый сам по себе. Вот нет, вот как он, да, мог, нет человека, который бы как бы объединил как бы всех.
двадцять п'ятого жовтня успішний тенісист, унікальний тренер, люблячий чоловік та батько і людина з особливим світосприйняттям та неординарним світоглядом покинув цей світ. Проте залишив у ньому світлу частинку своєї душі у кожному своєму учневі, що просто зобов'язує український теніс стати таким, яким його хотів бачити Олександр Федорович Карпенко – світлим, талановитим та масштабним.
Не расстраивайтесь, работайте, всегда вы достигнете успехов. Главная цель – боритесь за нее.
Розвитком та розквітом вітчизняного тенісу переймалися на підсумковій президії Федерації тенісу України. Про суттєві регламентні зміни, турнірні рухи календарем та інші тенісні нововведення розкажуть наші журналісти.
План підготовки до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять, затвердження національних команд для участі у Кубку Девіса та Кубку Федерації, призначення капітанів, новий календар українських турнірів на наступний рік. Президія Ф Т У затвердила плани розвитку українського тенісу на сезон дві тисячі шістнадцятого року. Особливу увагу приділили новому регламенту проведення національних змагань. Цей документ став результатом зусиль чималої робочої групи федерації, до складу якої увійшли як практики, так і науковці. Новий регламент передбачає проведення єдиного всеукраїнського туру для різних вікових груп юних тенісистів, оптимізацію кількості турнірів та національного рейтингу.
Для нас самое важное, чтобы получился хороший игрок, потом уже на выходе профессионал. Это задача номер один.
Особливу увагу приділили найменшим тенісистам у турі категорії до десяти років. Турніри категорії А для них замінені оглядами-конкурсами, на яких малеча зможе продемонструвати своє вміння не лише у тенісі, а й у фізичній підготовці, координації, кмітливості тощо. Тут не буде єдиного переможця. Брати участь у оглядах зможуть всі бажаючі, і відзнаки за свої вміння отримають теж практично всі. Таким чином, ані залікових очок, ані рейтингу для десятирічок не буде.
Мы прекрасно понимаем, что э, до десяти лет это те дети, которые еще не сформированы для того, чтобы играть на результат, для того, чтобы иметь свой рейтинг. И последние два года нам абсолютно ярко показали, что та система, которую мы приняли, да, от предыдущего, от предыдущей федерации, она не совсем правильная. Слишком большие эмоциональные и физические нагрузки для маленьких детей приводят к тому, что они очень рано заканчивают, ну, выхолащиваются эмоционально.
Здесь столько нюансов, которые маленькому ребенку достаточно сложно переварить в силу того, что его двигательный анализатор, его мозг, его физиологические параметры еще не сформированы.
Огляди-конкурси пройдуть весною за регіональним принципом, одночасно на заході, сході, півночі та півдні країни. А восени підсумковий всеукраїнський огляд-конкурс, у якому зможе взяти участь максимальна кількість бажаючих, а їхнє вміння оцінюватиме журі, яке складатимуть спеціально підготовлені фахівці. Така система розроблена українськими спеціалістами на базі міжнародного досвіду та методології ай ті еф.
Мировое развитие тенниса вызывает изменения в системе подготовки юных спортсменов. Поэтому с две тысячи двенадцатого года Международная федерация тенниса уже в законодательном порядке приняла новые правила проведения соревнований для детей до десяти лет. И вся эта программа подготовки начального обучения называется «Теннис Теннис».
В этой программе э, учитываются все моменты, которые возникают при обучении детей. И физические, и психологические, и технические, и тактические. То есть все это в комплексе учитывается для того, чтобы ребенок развивался гармонично.
А радість перемог та смуток поразок прийдуть до маленьких спортсменів пізніше, у віці, коли вони вже будуть усвідомлювати кожен свій крок на корті. Що ж стосується вікових категорій до дванадцяти та чотирнадцяти років, саме тут гартується майбутнє професійного українського тенісу. Для оптимізації їхніх перших професійних кроків новим регламентом передбачено скасування українського тенісного туру та поєднання усіх змагань під егідою федерації у єдиний всеукраїнський тур із єдиним рейтингом.
Мы хотим все-таки сделать этот рейтинг, чтобы наш основной рейтинг был более объективным. Поэтому мы снизили количество украинских турниров, которые идут в зачет. Ну и туда же добавляется международный рейтинг, это как комбинированный рейтинг. Мы вот по следующему году, по итогу года, конечно, проведем анализ, и я не сомневаюсь, что этот рейтинг будет объективнее, чем тот, который мы имеем на сегодняшний момент.
І традиційно кінець року – час проведення підсумків сезону, що минає. А тут українському тенісу є чим пишатися. Здобутки кращих вітчизняних тенісистів у профі-турі, досягнення юних спортсменів на міжнародних змаганнях, зокрема перемоги національної дівочої команди до дванадцяти років на зимовому та літньому Кубках Європи. Все це особливо тішить на фоні непростих часів.
Конечно, того прорыва, который бы хотелось бы, его не видно, но положительное движение вперед, если взять все в комплексе, оно, конечно, существует, потому что вот эти промежуточные результаты личные и командные, детские, они, конечно, очень хорошие.
На жаль, не виконали завдання на рік дорослі національні команди. Жіноча збірна вдруге не змогла подолати груповий етап у Кубку Федерації, цього разу навіть не вийшовши до фінального етапу змагань. Хоча мала для цього, здавалося б, усі передумови. Але, як відомо, прикрі поразки передують великим перемогам. Тож вже практично за місяць наші дівчата, сподіваємося, у своєму найсильнішому складі знову намагатимуться пройти складний груповий етап Кубку Федерації. А Бог, як відомо, любить трійцю.
У нас э, вообще был план, что, будем говорить, э, мы ставили удовлетворительно, играя в финале, ставили бы хорошо, играя в плей-офф, и, конечно, были бы счастливы, если бы мы выиграли этот плей-офф и прошли э, в следующую группу, но, к сожалению, этого не случилось.
Не досягла своєї вищої мети і чоловіча збірна. Неочікувана неприємна поразка від Польщі знову посунула наші прагнення до світової групи на наступний рік. Але й тут є привід для оптимізму.
Что касается э, мужской сборной, то тут дела у нас несколько лучше, потому что мы, с одной стороны, проиграли э, Польше, будучи вроде как сеянной командой, но Потом, без наших лидеров, ну, обыграли следующую команду, что, кстати, вдохновило, э, значит, того же Илью Марченко там на последующие успехи, потому что это действительно была феерическая его игра и победа нашей сборной. И теперь мы следующий сезон э, начинаем опять сеянной командой. И все наши цели, которые мы говорим, э, играть в мировой группе, они вообще становятся реальностью.
Наши планы и задачи – это мировая группа. Уже не первый год мы были близки, но, к сожалению, и в этом году не получилось. Ну, формирование команды будет, я как капитан, безусловно, заинтересован в самом сильном составе. Поддержка, безусловно, федерации есть, и хорошие вообще м, начинания, изменения делаются и на перспективу следующего года, и что касается детей, не только наших национальных сборных. Поэтому спасибо им за это. В это сложное время сейчас э, мы все равно продолжаем двигаться вперед.
Сезон дві тисячі п'ятнадцять закінчено. Зустрічаємо сезон дві тисячі шістнадцять. А він вже зовсім не за горами. Новий і, віримо, дуже успішний.
Лідером за кількістю проведених міжнародних змагань в Україні є однозначно Черкаська «Селена». Цей клуб повернув нам міжнародні чоловічі професійні турніри. І вже п'ять років поспіль є одноосібним господарем українських ф'ючерсів. Особливості затишного тенісного комплексу на Дніпрі далі.
Романтична атмосфера затишного берега Дніпра, природній спокій та безтурботність. Комфортну тишу порушує лише такий знайомий всім прихильникам тенісу звук. На кортах клубу «Селена» тривають чергові матчі. Абсолютно звична картина для бази, яка з перших днів свого існування стала однією з кращих в Україні. Всього вісім років історії, а «Селена» вже добре знана не тільки в тенісному світі України, а й міжнародному професійному турі. Вже у перший рік діяльності, у дві тисячі сьомому, «Селена» стала господаркою турніру серії Challenger ю ті сі Open by Selena. А весною наступного року черкаський клуб приймав матч Кубка Девіса між командами України та Єгипту, виграш у якому розпочав для нашої команди чергову ходу з другої у першу групу євроафриканської зони. І вже давно саме «Селена» асоціюється у всіх небайдужих до тенісу із серіями українських ф'ючерсів. Сюди залюбки їдуть спортсмени, як вітчизняні, так і зарубіжні. Що стосується світових зірок, то гостями тут були і Олександр Долгополов, і Сергій Стаховський. Приїжджали Мартіна Хінгіс і Томі Робредо.
Наша задача просто сделать все, что вокруг тенниса, наиболее комфортным, наиболее благоприятным. Делаем специальное меню, разрабатываем, делаем специальные цены на проживание в отеле, стараемся подготавливать корты на профессиональном уровне. Вот в этом году э, владельцы выделили средства, мы сделали полную реконструкцию четырех грунтовых кортов. В общем-то, м, мы стараемся, чтобы им здесь нравилось.
Дбають на Селені про майбутнє. Цього року тут відновлено діяльність дитячої тенісної академії, започаткованої на початку існування і припиненої за скрутних часів. Нині тут тренуються і кращі юні тенісисти України.
Принято решение попробовать возобновить работу детской теннисной академии. Пригласили хороших специалистов, пригласили молодых начинающих игроков, которые уже, наверное, не начинающие, они уже достигли определенных успехов. И вот так как-то вот эта традиция, наверное, благодаря тем людям, которые любят теннис.
одинадцять тенісних кортів із ґрунтовим та хардовим покриттям, гранд-арена на три з половиною тисячі посадкових місць роблять Селену привабливою для проведення як міжнародних, так і національних змагань. Її комфорт і гостинність до вподоби і тенісистам-любителям. А ще клуб має статус бази олімпійської та паралімпійської підготовки. Тут проходять чемпіонати України, відбуваються тренувальні збори молодих тенісистів-профі. Таким чином, без перебільшення можна сказати, що саме з черкаської Селени розпочинаються багато тенісних досягнень, як сьогоднішніх, так і майбутніх.
Шість українських тенісистів завершили сезон у топ-сотнях світових рейтингів. Шлях до таких результатів супроводжувався не лише злетами та падіннями, а й рекордами. Підсумки тенісного року з перших вуст. Перша ракетка України Олександр Долгополов на відпочинок у цьому сезоні пішов раніше за усіх. Одразу після Мастерса у Парижі, де Саша дістався другого кола, утім через травму ліктя програв Давіду Ферреру. Саме проблеми зі здоров'ям зробили тенісний рік Долгополова-молодшого таким неоднозначним. Через ушкодження наш тенісист не зміг захистити свої попередні очки та на початку весни впав у рейтингу ей ті пі за вісімдесяту позицію. По поверненні в тур дістався однієї шістнадцятої фіналу Мастерса в Майамі, де поступився першій ракетці світу Новаку Джоковічу. Провів яскравий матч у Монте-Карло проти Гаеля Монфіса, програвши на двох тайбрейках, та здолав Рафаеля Надаля на лондонській траві турніру ей ті пі. Повернув собі звання лідера вітчизняного рейтингу, ставши першим українцем, який вийшов до півфіналу Мастерса у Цинциннаті, де знову поступився сербському number one Джоковічу.
Я бы не сказал, что это худший сезон у меня был. Наверное, обидно было, что два раза я попал на такой пик формы и сразу травмировался. То есть э, я начал хорошо играть в Майами уже к моменту Майами где-то. И после Монте-Карло у меня была травма шеи три недели. А второй раз, когда я уже в Цинциннати сыграл полуфинал, тоже сразу травмировался еще там же. Поэтому получилось так, что как раз моменты, где я мог набирать и хорошо сыграть, э, мне пришлось делать паузы по три-четыре недели.
Закінчив рік Долгополов-молодший тридцять шостим у рейтингу ей ті пі, а на наступний ціль залишається незмінною – якнайближче до вершин тенісного Олімпу.
Я стоял в двадцатке, я стоял тринадцатый, значит, я думаю, можно и стать в десятку. То есть Наверное, надо провести идеальный сезон какой-то, чтобы я меньше травмировался.
І з цим також Саші допомагатиме новий член його команди, новий тренер, ім'я якого Долгополов вперше повідомив саме нашій програмі.
Кто? Э, испанец. <laughs> Испанец, еще один. Э, играл, стоял десятым, э, Монтилья Феликс. Поэтому посмотрим. Э, он изъявил желание, считает, что может мне помочь, что мне понравится сотрудничество.
Починатиме сезон Долгополов незвичним для себе турніром Hopman Cup, який зіграє у парі з лідеркою українського тенісу Еліною Світоліною.
Первый турнир не, ну, не всегда складывается, что ты доходишь далеко и играешь с какими-то хорошими игроками, можно вылететь рано. Получается, к Australian Open там в Сидней не едут топ двадцать, допустим, топ пятнадцать, там особо никто не играет. Поэтому э, как минимум я получу три-четыре матча хороших э, с топ-игроками. Это плюс микст я никогда не играл. Ну, может, играл когда-то в детстве, я не помню, но э, во взрослом теннисе не играл точно, поэтому тоже будет новый опыт.
Я очень рада, что, что могу играть это соревнование и с э, Сашей Долгополовым, то есть э, это очень классно. И будем стараться э, показать лучший результат.
Світоліна свої індивідуальні показники порівняно з минулим сезоном покращила на десять позицій і закінчує рік дев'ятнадцятою ракеткою світу. На її рахунку прорив до чвертьфіналу Ролан Гарросу, подолані два кола на Australian та ю ес Open, титул дабл ю ті ей на турнірі у Марракеші, виходи до півфіналів змагань у Брізбені, Боготі, Стенфорді, Цинциннаті та у підсумковому турнірі для другої двадцятки світу Джухані.
Сезон был э, неплохой, можно сказать, и э, то есть было много турниров, было много хороших матчей, было обидные матчи, которые были где-то два-три мяча не повезло, и, и, конечно, очень-очень обидно, что именно эти матчи, какие-то там полуфиналы на больших турнирах э, были проиграны, но как бы без э, поражений нету, нету каких-то больших побед, нету движения вперед. Поэтому все, я думаю, сложилось так, как должно было сложиться. Конечно же, хотелось э, лучше завершить этот год, э, зайти в пятнадцать.
Наполеглива тенісистка повною мірою використала свій невеликий відпочинок в рідній Одесі для підготовки до нового сезону. Адже з року у рік Світоліна ставить перед собою все більш амбітні цілі.
Задача на следующий, э, на следующий год — это Сингапур, топ, э, топ восемь. И, э, конечно же, э, большой опыт набрать на высоком уровне, то есть игроки топ пять, с ними надо уже их обыгрывать и, и двигаться вперед.
Справжнім проривом року дві тисячі п'ятнадцять для українців стала друга у вітчизняному рейтингу Леся Цуренко. Закінчивши попередній сезон дев'яносто шостою за версією дабл ю ті ей, Леся нині покращила свою позицію на шістдесят три рядки. Все почалося з виходу до півфіналу турніру серії «Прем'єр» в Індіан-Велсі, де Цуренко обіграла одразу двох представниць топ-десятки – німкеню Андрея Петкович та принципову суперницю по Федкапу дві тисячі тринадцять канадійку Ежені Бушар.
Все были в трех сетах. Это скорее было из-за того, что я как раз в голове принимала решение, могу ли я обыграть высокостоящих игроков. И в итоге очень рада, что к третьему сету, наверное, приходило понимание, что ну даже, я же могу, но ничего такого нету, чего я не могу, скажем так, чему я не могу противостоять. То есть они не предлагают мне ничего такого, чего я бы не видела раньше. Этот сезон для меня, конечно же, самый успешный. Опять же, хотелось бы, чтобы не было травм, чтобы не было таких перепадов в результатах. Хотелось бы все-таки результаты показывать стабильно.
У цьому році Цуренко виборола перший у кар'єрі титул дабл ю ті ей на стамбульському турнірі, вийшла до півфіналів Індіан Велс та Торонто, подолала перше коло на Вімблдоні та ю ес Open, подужала шість представниць топ-десятки світового рейтингу. А головне, повернула собі жагу та азарт тенісу.
Мечтаем на топ двадцать. Также думаю, что календарь будет похож на календарь этого года. Цели не знаю. Побольше побед, поменьше, вообще ноль травм, не поменьше, ноль травм, что все было хорошо, что все было стабильно и так по, по нарастающей.
Менш успішним видався цей сезон для другої ракетки України Сергія Стаховського. Вдалий старт на турнірах ей ті пі у Марселі, Роттердамі, Дубаї, виходи до другого раунду на Australian Open та Ролан Гарросі дозволили Сергію стати першим у вітчизняному рейтингу та прописатися у топ п'ятдесят світу. Але за кожним злетом слідує спад, проте Стаховський з категорії бійців, що продемонстрував його видовищний камбек на ю ес Open. Українець дістався третього раунду змагань, поступившись у рівній боротьбі французу Жо Вілфреду Цонга.
Год закончился не так, как хотелось бы, но он закончился не так уж и ужасно. То есть, в принципе, он закончился так же, как и закончился прошлый год. То есть я никуда не, не поднялся, никуда не упал. Хотя сыграл этот год намного лучше, чем год до этого. То есть я сыграл почти все турниры эй ти пи, хоть буквально пару челленджеров. То есть в качественном, конечно, эквиваленте этот год намного лучше удался, чем прошлый.
Вперше за чотири роки повернувся до топ-сотні світового рейтингу донеччанин Ілля Марченко. Переможна роль першої скрипки у національній збірній у матчі проти Литви надихнула українця на перемоги. Він став королем челенджерів цієї осені. Оформив чемпіонство у Монсі, дійшов до півфіналів Орлеана, Рена, Братислави та чвертьфіналів Андрії та Брешії, де минулого року святкував перемогу. Також у нинішньому сезоні Ілля подолав кваліфікації трьох турнірів у серії «Великого шолому», на які заявлявся.
А на ю ес Open, декласувавши Гаеля Монфіса, дістався другого кола, де поступився співвітчизнику Стаховському. Зберігши місце у топ сто, Ілля стартуватиме на першому в наступному сезоні шоломі в Австралії з основної сітки змагань. Найяскравіший камбек по-українськи у світовому тенісі цього сезону влаштувала третя ракетка України Катерина Бондаренко. Почала рік українка двісті четвертою, а закінчила вісімдесят восьмою. Шість українців на старті основи Australian Open. Стверджувальна заявка на перемоги вітчизняного тенісу в новому сезоні. А підводити риску під вже історичними досягненнями року, що минає, ми продовжимо в наступному підсумковому випуску «Українського корту», де на вас чекає багато сюрпризів та ексклюзиву. Найкраща допомога тенісисту під час матчу – це не втручання в його дії. Тож я бажаю вам грати лише у свою гру та ніколи не сумніватися у власних силах. Не ігноруйте можливості пограти у теніс, а ми побачимося на українському корті рівно за місяць.